Вулиця Павленківська площа у Полтаві. Через ями на дорозі, у яких зібралася тала вода, можна побачити відображення новобудови. Таких пейзажів тут вдосталь, говорять місцеві.
На машині вообще нереально ездить. Тут о, двустороннее движение. Я вообще не місцева. А ми з міста а, Краматорська Донецької області. І навіть під час бойових дій у нас дороги робляться.
Щоб проїхати на автомобілі через цю ділянку, потрібно знижувати швидкість та маневрувати. Полтавці Світлані доводиться їхати цією дорогою, щоб дістатися додому.
Дорога не зовсім тут якісна. Я не раз їздила автомобілем, особливо ось тут проміжок від е, переходу. Складно їхати, коли такі ями.
Щодня у справах тут буває полтавець Тарас. Каже, не пам'ятає, коли цю дорогу ремонтували.
Можна трішки поремонтувати дороги. Ну ви ж бачите, які ями, які мають бути запитання, якщо подивитися, он ззаді вас. Об'їжджаємо, ну, в ями не їдемо.
Ремонтувати дороги у Полтаві цього року планують. Проте остаточне рішення залежатиме від обласної військової адміністрації, каже секретар Полтавської міської ради Андрій Карпов.
Чи вони погодять нам витратити кошти на ремонт, тому що під час війни більшу частину коштів витрачається саме для обороноздатності країни, для допомоги військовим.
За словами Андрія Карпова, першочергово робитимуть ямковий ремонт вулиць з найінтенсивнішим рухом.